А я знайшла магазин з найвигіднішими цінами у Вінниці. Тут є товари від 9 гривень. Адресу скажу в кінці відео, а поки пішли зі мною дивитися, що там є.
Це мережа магазинів «Щодня», вони є у 8 областях України. В нашому місті їх є декілька, і я обожнюю в них скуплятись, оскільки ціни в них вигідні і знаходитись там саме задоволення. Широкі проходи, гарна організація товарів, зручність шопінгу на висоті.
Я б сказала, ходжу сюди медитувати. Щодня це мережа магазинів, де є товари для всієї сім'ї. Один похід до цього магазину закриває потреби усієї родини.
У них широкий асортимент товарів, якісні продукти харчування, топові товари для дому, побутова хімія, товари для дітей і творчості.
До речі, в магазинах «Щодня» є щотижневі акції, за якими я постійно слідкую. А зараз діє просто шалена акція – обвальні ціни на обрані товари в «Щодня».
Тільки з 22 по 31 січня. Тріщить мороз, тріщать ціни. Встигни знайти саме те, що цікавить тебе.
Таких цін, як тут, я справді не бачила ніде. І зараз я вам покажу товари з категорії «Ого, ціни!» Товари по 9 гривень. Ну все, скупилася на півроку вперед і не витратила пів зарплати. А завдяки акції, до речі, ще й вдалося зекономити. Дівчатка, не йдіть, а біжіть в магазин «Щодня», де товари за найвигіднішими цінами. До речі, магазин знаходиться за вулицею Олександрівська, 3, район Академічний.